Знаєте, скільки українських компаній входить до російських фінансово-промислових груп? Яка кількість вітчизняних юр та фізосіб заснували підприємства в Р Ф? Скільки банків Н Б У вивів з ринку України після повномасштабного вторгнення братнього народу? Та які дані хочуть приховати від нас у Кабміні? Тоді додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь про все це і багато-багато чого іншого. Поїхали! Отже, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф Н Б У вивів з ринку України чотири банки. Перші два – Сбербанк і Промінвест – із зрозумілих причин потрапили під санкції і пішли у відомому напрямку. А от влітку неплатоспроможними визнали ще дві фінансові установи – Мегабанк та Банк Січ. І в результаті постраждали вкладники. На цю тему є ціла колонка нашого аналітика Романа Корнелюка. Вона внизу за посиланням, а я рекомендую вам, наполегливо рекомендую, час від часу перевіряти наш ренкінг банків, аби не опинитись серед тих постраждалих вкладників. Поїхали далі. RuAssets поповнився новими джерелами інформації. Зокрема, тут можна знайти дані про яхти, будинки, портфелі та багато-багато чого іншого. Відповідні піктограмки підсвічуються в результатах пошуку. Клікаєте на них і дивитесь, що й до чого. Окрім того, до вашої уваги оновлені інструкції з користування системою та договір публічної оферти, який необхідно підписати, перш ніж почати використовувати систему. А, до речі, інструкція про те, як користуватись RuAssets, внизу за посиланням. Apple Store чомусь аж сто п'ятнадцять днів затверджував нову версію додатку «ТиХто». Через це користувачі iOS не мали можливості використовувати його наповну. Але ось днями після десятків листів та дзвінків це таки сталося, і тепер фізосіб та автотранспорт у додатку «ТиХто» на iOS можна перевіряти за двадцятьма факторами. Додаток покаже збіги, а ви за необхідності можете ознайомитися із їхніми підставами. А ще «ТиХто» став швидкий, і тепер перевірка, ну, триває до десяти секунд. Перевірте самі. Експрес-аналіз отримав нові фактори. Тепер він сигналізує, коли українська компанія, її учасник або кінцевий бенефіціар є учасником юридичної особи, що зареєстрована в Р Ф. Ну а загалом наші аналітики знайшли аж понад чотириста п'ятдесят юридичних осіб, пов'язаних з країною-терористом таким чином. Окрім того, в системі, як і завжди, актуальні санкції. Там є обмежувальні списки Японії, Канади, Великобританії, Є С, які були ще влітку введені. А ще в YouControl з'явились російські Ф П Г. Знаєте, скільки їх?
Понад дев'яносто. І ця кількість, очевидно, ще буде збільшуватись. А знаєте, скільки українських компаній входять до цих еф пе ге? Напишіть в коментарях. Ну так, для розуміння, там не одна, не дві, і навіть не один десяток таких компаній, цих підприємств майже сотня. Несподівано? Ну, от і я не одразу повірив, але маємо, що маємо. І вже якщо у вас від цих всіх новин трошки запалало, додам ще трошки дровенят. Бо Кабінет міністрів хоче узаконити вилучення даних з відкритого доступу. Ну, наприклад, Мінцифри пропонує приховати фінзвітність компаній, дані з Є Д Р, реєстру корупціонерів, ліцензії, екологічні дані та багато-багато чого іншого. Досить актуально на фоні подій на ЗАЕС, правда? Але найцікавіше те, що відповідальність за закриття чи відкриття цих даних вони перекладають на розпорядників реєстрів. Більше про всю цю катавасію можна почитати внизу за посиланням під відео. І я знаю, що ви можете подумати, ага, що він там верзе, закриті дані не дають можливості працювати YouControl, і тому він так відстоює відкриття реєстрів. А от і ні, тому що YouControl якраз і має доступ до більшості закритих після двадцять четвертого лютого відкритих даних через протокол ей пі ай. І мало того, саме YouControl якраз і є чи не єдиним джерелом доступу до української Open Data. І це відбувається під час війни, і наші захисники якраз мають безкоштовний доступ до системи, аби виявляти ворогів та зрадників. Але чому громадськість його не має? Питання риторичне. З цього приводу, до речі, ми поговорили із Дмитром Золотухіним. Це осінт-спеціаліст, котрий провів не один десяток розслідувань за допомогою відкритих даних. Так от, Дмитро бачить у закритті реєстрів ще більшу зраду, від якої палати має просто, ну, у всіх. Яку зраду? Ну, а ви клікніть на перше посилання під відео і дізнаєтесь. Я спеціально згенерував лінк з того місця, де ми про це говоримо. Але якщо хочете, подивіться все відео, бо там багато чого цікавого, ну, наприклад, про осінт, про конфіскацію активів Рашки та ще багато-багато чого іншого. Ну, подивіться. Тепер модуль перевірки фізосіб показує зв'язок фізособи із забороненими в Україні політичними партіями. І не просто показує, а сигналізує про нього різними кольорами. До прикладу, ось цей добродій раніше мав зв'язок із одіозними політичними силами. А сьогодні, коли ці партії поза законом, очевидно, має на меті приховати такий факт із своєї біографії. Але попри те, що історія про такі стосунки мала місце ще в далеких двотисячних, ви можете побачити її тут і зараз. Не знаєте, які партії сьогодні заборонені в Україні? Їх двадцять, і ось вони.
До слова, такий зв'язок має маркер критичності, як у блоці «Репутація в медіа». Червоний – це критично, жовтий – важливо, сірий – зверніть увагу. А ще оновились дані з реєстру боржників Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, дані з реєстру автотранспорту та реєстру розшуку ем ве ес. Перевірити, чи перебуває фізособа в розшуку, до слова, можна тільки на сайті ем ве ес і в YouControl. Ось так. Академія YouControl отримала нове життя. Ми потужно так оновились і перезапустились. І тепер півсотні нових уроків від тридцяти восьми авторів-експертів у сфері бізнес-розвідки, комплаєнсу, ей ем ел, due diligence та фінансового моніторингу до вашої уваги. А після успішного завершення навчання наші студенти отримають сертифікат із підтвердженням отриманих знань. Посилання на академію внизу. Прошу дуже вчитись, ніколи не пізно. Ось такі новини. Якщо у вас залишились питання, напишіть їх внизу, відповімо. А на тому все. Віримо в зе ес у, перемагаємо і перевіряємо з YouControl.